Короче, це треш. Дивіться. О, от это окунь дубанув прям.
Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку половити спінінгом хижака. Як бачите, у мене ззаді гарна водойма, буду пробувати щось упіймати. До речі, я на рибалці сьогодні не сам, тут якраз я зі своєю сусідкою, вона розпечатується. Так, ну що ж, я вам скажу, значить, будемо пробувати упіймати щуку, судака, окуня, а там що вийде. У мене сьогодні в арсеналі, як бачите, моя Sawada XP. Ось вона, Sawada XP. Зріст у неї майже 3 метри без 1 сантиметра. Катушечка Fortran 4000, шнурочок 0,1. Я поставив уже крупніший шнурок гораздо, оскільки осінь, пора хижаків. Тому, друзі, починаємо ловити. Поїхали. Гайлала.
Та ну така. Адекватна. Ніфіга себе. Та ну, хороша. А? Да. Мать підбирає її. Осторожно, щоб не загнати. Ух! Вот это да. Короче, взяв на свою голову вертушку. Вон у Татьяни. Соседки, дивіться, яка вертуха огромна. О, і сразу якого вбахкав. Сходу. Только оборот один сделал. Вот так вот. Серебряна вот такая вертуха и щука. Дай бог. Ну, я в шоке. Ви подивіться, який тут тройник на ній. Це вообще треш просто. Короче, це треш. Дивіться. О, вот это окунь дубанув прям. Я в шоке. Да такий тройник, окунь. Йо. Куда ты, родной? Це ужас. На такий тройник присадився окунь. Я в шоке просто.
Так, в общей сложности убрав я вертушку, щука щось не хоче особо клювати. Поставив я отакий от сексик, от 2,8, 2,4 дюйма, і сразу пішли окушата. Тоже, в принципі, непогано. О, бо час у нас закінчується, треба хоч удовольствие получить від потягушок. От, на обичну класику бере, два оборота, пауза. О, так що є діло. Хоча дивився перед цим, на біле клювало, кислоту клювало. Тут на сексик темний поставив я. І також клює. Але саме цікаве, що по ходу діла окунь відійшов від берега. І він на глибині, бо от... О, єсть, сидить. Невеличкий окушок, але ж приємний досить таки. Оба. Сексик працює. З наружної сторони ганяє. Не кормиться, а ганяє. Бо як з внутрішньої сторони, то їсть. А як з наружної сторони бере, значить ганяє просто. О, ну, вже це, мабуть, у мене третій або четвертий окушок, який я взяв на сексик. О, темний. То думаю, зараз попробую кислотний сексик поставити. Так, є. Як там кажуть. Ну, це в мене, мабуть, сьогодні рекордний. Ковтнув сексика темного. Зараз попробуємо поставимо кислоту. От такий сексик темненький стояв. Зараз давайте подивимось нашу кислоту. Чи взагалі в мене сексик в кислоті? А от є він. Сексик в кислоті. От зараз ми його поставимо і подивимось, як він буде себе показувати. Оба. Так, кислота. Поїхали.
Єсть. Відразу і всадив, можна так би мовити. Ну, кислота, значить, ще й працює досі у нас. Ну і, до речі, окушок крупніший. О. От так от. Є. Що кислота, що темний колір по окуню, працює все гарно досить. О. Окуня багато, то я думаю, різниці особої нема. Якщо він на вертушку таку огромну у мене кидався. От і знову всадив. Ну таке за одну проводку буває 3-4 покльовки окушка. Досить таки непогано. Оба. Ну що ж, хороший окунь. Можна було б, звісно, і крупнішого. Но те, що маємо, те маємо. Отлично. Сексик працює. Сексик в ударі. Так, ну, сексик на 12 грамах працює непогано. Що я хочу зараз зробити? Я зараз хочу убрати 12 грам. От, і поставити 26 грам. Чому так? Хочу докинути до ями. А яма там хороша. От, і там може судак сидіти. Але з маленькою вагою я банально не можу туди попасти. Тому я беру 26 грам і буду пробувати в равномірочку джигувати. А ось де якийсь опеняк і схвати. О. Що, поїхали. Ой, розкрутило.
І в равномірочку по дну пішли. При цьому отак от підсмикувати. Ну, в общем, есть. 30 грам поставив. Даже не успів ні крутануть нічого, окушок я окушка всадив. О. Ну, сексик працює. Ну що, зараз попробуємо ще одного гілить на 30 грамах. Так, ну що ж, це мій окунь на сьогодні, він останній. От, будемо ми помалу збиратися. От так от. От такий сексик в кислоті відпрацював досить таки непогано. О. Друзі, ну що ж, ну все, закінчили ми свою рибалочку. От, вирішили пораньше сьогодні закінчувати, бо у нас, як там кажуть, час трошки піджимає. Тому, що я вам скажу? Всім гарного дня, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Таня йде. О, так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.